Всім привіт! Я Ілона, а ви на моєму каналі, де я ділюсь фрагментами свого життя та інколи корисними порадами. Холодний сезон вже починається, і я просто мушу поділитись з вами своєю знахідкою, яка допоможе вам зекономити на хімчистці UGG. Вона, до речі, коштує як половина їхньої вартості. Мабуть, ви не раз бачили подібні фото занедбаного взуття і негативні коментарі про те, що UGG не варті своїх грошей. І я теж так думала, коли перший раз вийшла в них в снігову погоду на вулицю і помітила, що вони промокають, а мокрі плями після висихання нікуди не зникають. Я одразу почала шукати в інтернеті будь-яку інформацію, яка стосувалась відновлення угі, як їх почистити, як їх повернути до життя, тому що виглядали вони жахливо. І на тому ж сайті, на якому я їх замовляла, я побачила, що є набір для догляду за ними. Дотримуючись інструкції, я все ж таки змогла їх відчистити. Скажу, що це було не так просто, як показано на всіх відео, але все ж таки мені це вдалося. Та єдиною проблемкою було те, що спрей, який мав захищати взуття від вологи, він не працював так, як треба. Я все робила по інструкції, дивилась відео на офіційному сайті, та нічого так не працювало. Все одно та ж сама історія повторювалась після кожної, після кожної прогулянки. Все змінилось, коли я випадково натрапила на відео, як же правильно застосовувати цей спрей, і ось показую вам. Виявилося, що спрей потрібно не просто розпилювати на взуття, а ще й прочесувати щіткою. Це дозволяє компонентам проникнути у волокна і надійно захистити взуття від вологи. Після цього слід залишити UGG на добу для повного висихання. І саме цей спосіб допомагає мені зберегти мої UGG в гарному вигляді вже третій сезон поспіль. А для такого взуття це вже великий термін, погодьтесь. Навіть захищаючи своє взуття цим спреєм, все одно UGG не підходять для дощової погоди. Та в снігову, особливо коли сніг сухий, все чудово. Ви й далі можете насолоджуватись прогулянкою, залишаючись з теплими та сухими ногами. Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною та стане в нагоді. Якщо так, напишіть обов'язково про це в коментарях. І до зустрічі в наступних відео!